Ішов собі їжак, а назустріч йому заєць. Привіт, сусіду! Довго ж ти додому будеш добиратися? Глянь, які у тебе ніжки короткі. На те йому їжак: та, довго, певно, довго. Образили ці слова їжака, а заєць і далі сміється з його коротеньких ніжок. Ну, сказав їжак, ну добре, і пішов до себе. А дома надумав провчити того хвалька. І придумав. На наступний ранок іде собі їжак по цій тропинці, і знову на нього заєць. Привіт, сусіде, як насчет на перегони зі мною? Добре, сказав їжак, підемо з тобою на перегони. А заєць собі далі поскакав своєю дорогою. А їжак прийшов додому та й каже дружині: Жінко, дивись, сьогодні заховайся за кущем, а коли я махну тобі лапою, іди за фінішну пряму. Добре? Добре, любий. І пішла дружина, а він взяв гілку та й накреслив лінію. Ліг собі спати, а на ранок пішов він із зайцем на перегони. Докудова біжимо? Ось до тієї лінії. Добре, готуйся ковтати за мною пил. В мене ж до ноги довші. Раз, два, три, руш! І заєць собі побіг стрімголов, а їжак взяв та й махнув рукою. Тоді дружина взяла та й перейшла ту лінію. Прибіг заєць. Як так? Ти мене перегнав, у тебе ж ноги коротші. Так, коротші, але я тебе обігнав. Не треба було зайцю хвалитися. Так він і не поняв, що його надурили. Тому треба бути розумними і не хвалитися.